Роботи багато?
Ну так. В основному піхота, там якийсь будиночок може бути, БК, одне, друге. Ну, так, щоб, да, бліндажі, так, щоб їм, <laughs> як кажуть, було хорошо. Зараз піднімають пташку, щоб побачити цілі, і там, може, чуть-чуть підкоригують нас.
Угу.
Зараз тим більше вітер і температура теж впливає на постріли, і за того, що тиск і гаряче на вулиці.
Це все враховується, да?
А як же?
Не подобається? Чи?
Всі, як влупить, то влупить.
Ззаді вихлоп іде там такий мощний. Якщо машина буде стояти, то стекла повилітає.
На якій відстані?
Метрів 15 десь.
15 метрів і повилітають стікла?
Алло, попало, да. Да.
Постійно міняємо позиції. Напрямок дороги теж, тому що дрони це все фіксують. Чужі, щоб не попасти десь в накладку, треба дуже оперативно відпрацьовувати.
Літати доводиться там від дронів.
А буває так. Буває. Ну, я не дивлюся на спідометри. Головне дорога, а то не знаю. 100-120, як коли.